Чи у всіх випадках онкомаркери є інформативними? Онкомаркери часто вважають універсальним аналізом на рак, проте їхня роль набагато складніша. Лише показників онкомаркерів недостатньо для встановлення діагнозу, але вони допомагають лікарю оцінити стан, контролювати лікування або ж помітити зміни в організмі пацієнта. Варто розуміти, коли ці аналізи справді потрібні, а коли їх здавати просто про всяк випадок недоцільно. Що таке онкомаркери?
Онкомаркер – це є специфічні білки, які виробляються пухлинними клітинами або організмом на пухлинні клітини. Їхня специфічність є в залежності від виду онкомаркеру, але слід теж пам'ятати, що вони не є абсолютним підтвердженням онкології, оскільки вони можуть хибно бути завишеним при пухлинних, при запальних захворюваннях якихось так в організмі.
Для чого потрібно визначати онкомаркери?
Онкомаркери – це є як допоміжна, скажімо, діагностика в підтвердженні з онкологічної хвороби. Також їх можна моніторити, за допомогою них можна моніторити перебіг лікування онкозахворювання або після завершення лікування моніторити диспансеризацію, тобто виявляти ранні рецидиви.
Коли ж онкомаркери неінформативні?
Кожен маркер має свій відсоток специфічності. Є одні онкомаркери, які мають специфічність там 75-85%. Що це значить? В 15% при наявному онкологічному захворюванні вони можуть бути в нормі. Так? А якщо людина на них орієнтується, вона може попасти в ці 15%, маючи певні скарги, не звертатися до онколога, бо вона здала в лабораторії, цей онкомаркер був в нормі. Інша є сторона протилежна. Наприклад, немає в людини онкозахворювання, але є якийсь запальний процес. Людина під час цього запального процесу здає онкомаркери, і вони є хибно завищені. Відповідно, онколог, якщо скеровує, він розпитує пацієнта, враховує його дослідження, якісь результати і бачить, чи вартує йому в даний момент здавати ці онкомаркери, чи вартує здати там через 2-3 тижні після завершення якогось запального процесу.
Існують онкомаркери, які дають досить точні результати і їх можуть призначати з метою профілактики. Наприклад, ПСА для скринінгу раку простати у чоловіків.
Які онкомаркери найбільш інформативні?
Він є так в скринінгу раку простати, цей онкомаркер є високоспецифічний. Відповідно, чоловікам з 50+ треба ці маркери здавати нам раз в 2 роки профілактично. Онкомаркери для жінок можна використовувати на рак яєчників, вони є відносно високоспецифічні, так званий CA-125. Але знову ж таки, воно в скринінгових програмах вони не прописані, щоб кожна жінка має обов'язково здавати. Я закликаю всіх проходити профілактичні огляди, так, не боятися проходити жінкам ультразвук до 40-45 років грудних залоз, після 45 років мамографію, там раз в 2 роки. Огляд гінеколога обов'язково. Всім чоловікам за 50 проходити консультацію уролога.
Про що може свідчити підвищений показник онкомаркера?
Кожна онкологічна форма має свій набір маркерів, які є більш специфічний, менш специфічний. Там для раку яєчників це CA-125, так званий HAI4. Так, але знову ж таки, якщо є в людини якийсь, наприклад, там цироз, де може бути продукування в вільної рідини в животі, цей онкомаркер може хибно бути завишений, а раку яєчників жінки може не бути. Так званий хоріонічний гонадотропін, він є підвищений у вагітних, але якщо взяти в онкології, то це може бути при раку яєчка у чоловіків, він є як маркер ранньої діагностики або маркер слідкування за ранніми рецидивами, тобто раннім відновленням пухлини.